Відчуваєте втому та напругу? Ось кілька простих технік релаксації, які допоможуть вам відновити енергію. Перша техніка – глибоке дихання. Сядьте зручно, закрийте очі. Вдихніть глибоко через ніс, затримайте дихання на чотири секунди, потім повільно видихніть через рот. Повторіть п'ять разів. Друга техніка – прогулянка на природі. Вийдіть на свіже повітря, вдихніть аромати природи. Сонячне світло та зелень допоможуть зняти стрес і покращити настрій. Третя техніка – слухання музики. Увімкніть мелодію або звуки природи. Дослідження показують, що музика з частотою чотириста тридцять два герци знижує рівень стресу. Четверта техніка – тепла ванна або душ. Тепла вода розслаблює м'язи і сприяє релаксації. Додайте ефірні олії лаванди чи м'яти для ще більшого ефекту. П'ята техніка – масаж або самомасаж. Ніжно помасажуйте шию та плечі, розтираючи напружені місця. Це покращить кровообіг і зніме втому. Шоста техніка – відпочинок від гаджетів. Вимкніть телефон хоча б на тридцять хвилин. Дозвольте собі спокій без зайвих повідомлень і новин. Сьома техніка – трав'яний чай. Випийте чашку ромашкового або м'ятного чаю. Натуральні компоненти допомагають зняти напругу та поліпшити сон. Релаксація – це не розкіш, а необхідність. Виділіть хоча б десять хвилин на день для відпочинку, і ваше тіло та розум скажуть вам дякую.